Вітаю! А чи доводилось колись замислюватись, як власна країна, яку ми знаємо як Францію, стала, ну от саме такою? Це ж сталося не за один день, правда? Ні, це була ціла чотиристорічна сага, сповнена, знаєте, драматичних поворотів, якихось неймовірних амбіцій і, звісно ж, невпинної боротьби за одну велику, потужну ідею.
І щоб розібратися в історії Франції, мабуть, варто почати з такого, знаєте, фундаментального питання. А як взагалі народжується нація? От що саме перетворює купу розрізнених земель на єдину цілісну державу?
Ну, спробуємо уявити таку собі карту, зшиту з десятків різних клаптиків. От буквально як клаптикова ковдра. Оце і є рання Франція. А тепер додаємо до цього одну, але дуже, дуже потужну ідею про єдність, і все це щедро приправимо століттями запеклих кривавих битв. Власне, ось такий рецепт і ліг в основу народження французької нації.
Що ж, давайте розпочнемо нашу подорож у часі. Наша перша зупинка – Франція, одинадцяте століття. І скажу я вам, картина там, м'яко кажучи, далека від величі. Це було королівство, що буквально, ну, розсипалося на шматки.
Просто уявіть собі, король Франції на той час – це, по суті, такий собі мер Парижа та його околиць. Ну, точно не правитель цілої країни. Так, він міг видавати якісь закони для своїх земель, але от за їхніми межами його слово майже нічого не важило. Справжня влада була в руках місцевих герцогів та графів, а вони, до речі, вважали себе рівними королю, а деякі таки взагалі вищими за нього.
Але ж зрозуміло, що так не могло тривати вічно. І от на історичну сцену виходить людина, яка вирішує все це змінити. Зустрічайте, Філіп четвертий, на прізвисько Красивий. Хоча, чесно кажучи, його методи були далеко не такими вже й привабливими. Він правив справжнім залізним кулаком.
Так, прізвисько нехай нікого не вводить в оману. За цією гарною зовнішністю ховався абсолютно безжальний і дуже розважливий політик. А що ним рухало? Все просто. Всього дві речі – гроші і влада. Безмежна влада. І от заради них він готовий був іти, ну, буквально по головах.
І от подивімося на його методи, що він робив. А просто брав і приєднував до своїх володінь багаті землі, наприклад, Шампань. Потім наважився на щось взагалі нечуване, змусив церкву платити податки. Звісно, папа Римський за таке його тут же відлучив від церкви. І ось тут, опинившись у такій скруті, коли терміново потрібні і підтримка, і гроші, він робить просто геніальний хід.
О, це був справжній політичний шедевр, серйозно. У тисяча триста другому році він скликає так звані Генеральні штати. На папері все виглядало красиво – збори представників усіх верств населення, де нібито кожен міг висловитися. А насправді, хм, насправді це була ідеальна машина для того, щоб легалізувати нові податки. Він наче питав: ну що, шановні, можна взяти ще трохи грошей? А представники народу йому відповідали: так, ваша величності, звісно. Просто геніально, правда?
І от, здавалося б, Франція так впевнено крокує до об'єднання, але в історії були зовсім інші плани. На горизонті вже збиралися грізні хмари, які от-от мали пролитися столітнім дощем війни і глибокої кризи. То в чому ж була суть цього конфлікту, який розтягнувся на ціле століття? А все просто, це було зіткнення двох абсолютно нестримних амбіцій. З одного боку, англійський король. Він хотів не просто контролювати багату торгову Фландрію, ні, він бачив себе на французькому троні. А з іншого боку, французький король, який мріяв нарешті об'єднати країну і бачив в англійцях головну перешкоду. Ну, який тут міг бути компроміс? Жодного.
Для Франції початок цієї війни був, ну, це був справжній кошмар. Серйозно, одна катастрофа за іншою. тисяча триста сороковий рік – флот знищено. тисяча триста сорок шостий – увесь цвіт французького лицарства просто скосили англійські лучники при Кресі. тисяча триста п'ятдесят шостий – сам король потрапляє в полон. Це ж уявити собі важко. Апогеєм усього цього жаху стала битва під Азенкуром у тисяча чотириста п'ятнадцятому. Це була така нищівна поразка, що після неї Франції просто викрутили руки і змусили підписати абсолютно ганебний мир.
І ось власне результат. За договором від тисяча чотириста двадцятого року Франція як незалежна держава фактично переставала існувати. Її корона мала просто перейти до англійського монарха. Здавалося, все, це кінець, крапка. Невже ніщо не могло врятувати країну, яка вже стояла на самому краю прірви?
Але знаєте, як це часто буває в історії, саме в найтемнішу годину з'являється промінь світла. І цим променем стала звичайна селянська дівчина. Дівчина, яка назавжди змінила хід історії. Звісно, мова йде про Жанну д'Арк, Орлеанську діву.
Тільки спробуйте це уявити. вісімнадцятирічна дівчина. Вона ніколи в житті не тримала в руках меча. І от вона приходить до спадкоємця престолу і каже: «Я чую голоси святих. Це Бог послав мене, щоб урятувати Францію». Це була вона, Жанна д'Арк. І знаєте, що найдивовижніше в усьому цьому, їй повірили.
Її вплив, він був просто неймовірним. Вона наче вдихнула нове життя у військо, яке вже повністю зневірилося. Саме завдяки її вірі та рішучості вдалося зняти облогу з ключового міста Орлеана. Вона зробила те, що всім здавалося абсолютно неможливим, провела спадкоємця престолу через ворожі землі аж до Реймса, де його нарешті законно коронували.
І навіть її трагічна загибель, коли її спалили на вогнищі, ця смерть перетворила її на безсмертний символ, символ боротьби за Францію. Отже, Жанна д'Арк запалила іскру, іскру національного духу. Але тепер був потрібен правитель, який би зміг перетворити цю маленьку іскру на справжнє полум'я і завершити нарешті справу об'єднання країни. Таким правителем і став Людовік одинадцятий. Настає, так би мовити, фінальний акт нашої драми.
А ось і наш фінальний герой – Людовік одинадцятий. Його прізвисько, до речі, говорить саме за себе – Всесвітній павук. Чому павук? А тому, що він терпіти не міг відкритої боротьби. Ні. Його зброя – це інтриги, підкуп і такі хитросплетені дипломатичні павутини, в які він, наче мух, ловив своїх ворогів.
Він діяв абсолютно інакше, ніж усі його попередники. Замість того, щоб розмахувати мечем, він значно частіше використовував гаманець і свій гострий розум. Це він створив першу в Європі постійну професійну армію, яка підкорялася виключно йому. Це він укріпив кордони, перетворивши Францію на таку собі неприступну фортецю. І водночас, що важливо, він чудово розумів, сила країни – це не тільки армія, тому він підтримував і торгівлю, і науку, і нову революційну технологію друкарства. По суті, саме він поставив останню жирну крапку в процесі, що тривав століттями.
І ось він, фінал. тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Понад століття кровопролиття, страшних поразок і водночас незламної надії. Все це нарешті завершилося. Франція перемогла. Королівство, яке стояло на самісінькому краю прірви, не просто вижило. Ні, воно відродилося сильнішим і єдинішим, ніж будь-коли раніше.
Що ж, ця довга історія добігла кінця, і вона залишає нас із одним дуже цікавим питанням. Що ж насправді стало тією силою, яка викувала сучасну Францію? Можливо, це була залізна воля одного жорстокого амбітного короля? Або, може, нація народилася у вогні руйнівної війни, яка просто змусила людей об'єднатися проти спільного ворога? Чи, може, все почалося з простої ідеї? Ідеї про єдину країну в серці однієї селянської дівчини? Історія Франції, здається, показує, що для народження нації, мабуть, потрібно все це разом.